Звісно, є більш звичні інструменти для українця. Є депозити, є облігації внутрішньої державної позики. Але все ж таки банківські метали і коштовності. Я зараз от сидів, слухав, дивився, як лунають відбої повітряних тривог. Думав знову, що ми в умовах війни, в умовах загрози про виживання. І я згадав, знаєте, що я згадав час голодомору, коли були торгсіни, так звані, коли за якусь там бабусину каблучку коштовну чи там за жменю якихось прикрас, які ще десь. Мав, десь взяв, можна було банально там це все вимітяне на буханку хліба. Це був страшний час. Те, що сьогодні, так наскільки я чув від людей, багато хто ще все ще довіряє цьому старому доброму. Накуплю золота у вигляді там ланцюжків, каблучок, хай лежить. Це логічно сьогодні, в час цифри, в час сертифікатів, в час, коли нібито це має такий трошки архаїчний вигляд. Ну. Логічно чи нелогічно побоюся тут оцінювати, тому що кожна людина приймає рішення відповідно до своїх uh -huh. вподобань. Чому стає? Чому цінності, особливо дорогоцінні метали? Та, да, наприклад, будемо говорити про золото. Чому їхній попит зростає в таких умовах, в яких ми сьогодні живемо, і в умовах, про які ви сказали для прикладу, там як такі потрясіння, як світові війни, голодомор? Чи, наприклад, пандемія. Угу. Тому що такий психологічний десь ефект відбувається, що у разі, якщо станеться якась така, знаєте, глобальна економічна проблема, і е, паперові номінали там, не зможуть виконувати свою функцію, то цінності, фізичні цінності, особливо якщо ти їх можеш і тримаєш при собі. Які не підв'язані, наприклад, до там енергосистеми, до телекомунікацій, до якихось міжбанківських свіфт-платежів або ще чогось, вони ну видаються більш надійними, і ми, ми це спостерігали в умовах середини 2020 року, коли пандемія COVID-19, дев'ятнадцять назвемо так бушувала в світі. Ціна на золото тоді побила рекорд близько. Двох тисяч чи під дві тисячі, здається, американських доларів за тройську унцію, Сьогодні ми знову бачимо теж певний ріст. Я вважаю, що ці рости вони саме прив'язані до цих відчуття певної невнестабільності. Угу. Війна Росії проти України в 22-му році. Потім в 23-му році напад на Ізраїль сектору гази, вибори в великих країнах. Таких називаємо якби країнах гегемонах так коли може бути там зміна влади, яка кардинально може відбитися на е події в, в світі. Такі речі завжди підвищують попит на е таку. Я не люблю використовувати фразу тверда валюта, але в даному випадку фізично вона прям вона тверда і вона важка до того так. ж. І якщо тепер, тобто, ми от розібралися в золото в цілому або дорогоцінні метали в цілому. а Тепер давайте углубимося, наприклад. Ювелірні вироби і, наприклад, там, банківські медали. Ювелірні вироби е, з дорогоцінних металів, вони мають схожу вартість е, з невеликою прив'язкою. До ну навіть не так, в них є прив'язка до ціни на той дорогоцінний метал, з якого вони вироблені, але там ще закладена звичайно витратна складова ювеліра, робота в ювелірах, там є додана вартість про да, протягом усього етапу виробництва цього ювелірного виробу е, є податки. Податкова складова. І третій момент, якщо ви його використовуєте. Як ювелірну прикрасу, чи це обручка, чи це там, ем, я не знаю, ну, Кульчики, якісь прикраси, жіночі, чоловічі, немає значення, вони зношуються, так тобто вони теж втрачають свою ювелірну цінність. Але якщо говорити наприклад про вагу, то звичайно, що на вагу цей, цей, цей продукт може бути потім обміняний на будь-що чи це на гроші, чи це на якісь товари, не дай Бог, в якихось апокаліптичних сценаріях. Але так це може бути. Тоді як але тут треба звертати увагу теж на речі, які, наприклад, пересічному споживачу не дуже відомі. Наприклад. Ти не можеш швидко оцінити, з якої проби вироблений, якої проби вироблений той чи інший золотий елемент. Чи це 585 та проба, чи 750, та чи навіть 999 та проба. Тоді як, наприклад, банківський метал, банківський злиток, вони продаються в злитках, вони. Виключно можуть бути виготовлені тільки з найвищої доступної проводи, це 999. Тобто, я вважаю, що, наприклад, якщо говорити про те, щоб використовувати скажімо так, десь витратити свої кошти з метою збереження їхньої вартості, то вигідніше, все ж таки, це робити в такі цінності, які ти не носиш з собою, які не можуть бути втрачені чи викрадені, я не знаю, там в будь-якому транспорті громадському чи ще десь, а збережені в сейфі вдома чи в. Анківської, наприклад, комірці, і таким чином вони зберігаються під наглядом. Тоді як ювелірні прикраси ну, вони мають здатність зношуватися, можуть бути втрачені і навіть можуть бути вироблені з, наприклад, металу, який не відповідає тій пробі, яка була заявлена, Ну, і тут ще є нюанс із коштовностями. Ну Це такий трошки болісний, особистий досвід, але в 90-х я пережив здачу в ломбард батьківських прикрас разом із батьками. Ну, не було інакшого виходу на той момент, а там були камінці. А в ломбарді кажуть, а нам камінці ваші не потрібні, вони нічого не коштують. Ми вам дамо тільки вагу золота. А там камінці були такі, ну ніби нічого собі камінці. Ну, І це проблема. Це, це проблема саме того, що людина, коли купує ювелірний вироб, давайте гіпотетично візьмемо людину, яка купує ювелірний вироб, наприклад, за 10 тисяч гривень або за 20 тисяч гривень. Mm -hmm. Однозначно цей ювелірний виріб ви в майбутньому продасте значно дешевше. Значно дешевше. По-перше, він буде вже вживаний. А не новий, тоді як, наприклад, там банківський злиток він в упаковці як у вас був, так і залишається. Якщо ви його ну, зберігали нормально, назвемо це так. Тобто угу. то він не пошкоджений. Тоді як ювелірний виріб, ти ж його купуєш фактично для того, щоб це була прикраса, використовуєш інколи, тобто воно може зношуватися, затиратися, і вартість додаткових елементів, безперечно, вона. Матиме вплив на то, як ви потім, наприклад, цей ювелірний виріб, виріб а, схочете продати. Тобто, звичайно, якісь камінці можуть прийняти, якісь камінці в, в певний час могли мати високу вартість, а, а потім, наприклад, меншу вартість. При банкрутстві банку е, не повертає фонд гарантування не повертає заощадженню металах. Люди їх просто втрачають. Чи це так? Якщо ми говоримо про тут, треба, треба розібратися. Заощадження в металах, це як ви маєте на увазі як депозит з прив'язкою до долару. Ну дивіться, тут я зараз не готовий сказати з сьогоднішніми саме умовами, оскільки є певні обмеження, які були прийняті в 2022 році, важко мені зараз відповісти. Но якщо я не помиляюся до повномасштабного вторгнення депозит з прив'язкою до. Долара, він, ну скажімо так, він мав гарантування з боку фонду. Я можу зараз тут помилятися. в мене тільки тут одне питання, знаєте, виникає. Якщо це вкладення коштів з відсотком, наприклад, який покриває депозит, це одна історія. Тобто, ви якщо ви вклали кошти з. Прив'язкою саме до, до до золота, наприклад, uh -huh. тобто ви не очікуєте, що вам банк і банківська система України, наприклад, буде виплачувати якусь дохідну відсоткову вартість цих коштів. Ви надієтеся на саме, наприклад, вартість золота. То ну, треба тут уточнити. Якщо я маю банківську камінюку, як пише наш слухач, ну тобто зливок, злиток мається на увазі, і прикраси, і планую перетнути з ними кордон. Що мені скаже митниця: забере, не забере. Я знаю, що коли ви перетинаєте кордон, ви можете перевозити грошові еквіваленти в певній, певній сумі. Якщо не помиляюсь, ця сума близько 10 тисяч американських доларів. Щось, щось Є... такого. Я зараз, до речі, загуглю. Так, так. Так, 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 так. Тоді, як, наприклад, цінності вони, вони, дивіться, якщо це ювелірні цінності, ну. Їх, скоріш за все, потрібно буде декларувати, тобто, uh -huh. якщо це якась там великий обсяг цінностей. 10 тисяч євро в Так, 10 тисяч євро, якщо це грошові еквіваленти. Якщо ми говоримо про цінності, їх потрібно буде безперечно декларувати. Ну чесно кажучи, я не пам'ятаю таких випадків, наприклад, щоб була була певна перевезення, наприклад, там ювелірних цінностей, та цінностей вище такого обсягу. Я думаю, що цей обсяг теж є регламентований і він обмежений. Тобто, ми не можемо конвертувати, наприклад, готів. В золото, хоч воно фізично буде в менших обсягах, но державна митна служба кордон. пише: так. я тут підгуглив, щоб точно перевірити, що це і готівкова валюта, і банківські метали угу. в сумі, що не перевищує в еквіваленті 10, 10 тисяч, тисяч євро. євро тобто, так, якщо у вас 10 тисяч євро в золоті, визітно здоров'я більше сарян, як той казав, уточнює слухачка, що це були клієнтські рахунки в металах. Ну, тут я не знаю, очевидно, будемо уточнювати інформацію. Дивіться, тут може клієнт в даному випадку, я скажу так: дивіться, депозит, депозит а, який а, виконує функцію м, саме. Дивіться, в чому взагалі я так. Зараз дуже швидко постараюсь угу. пояснити, як працює фактично банк з вашими коштами, коли ви їх віднесли на депозит. Коли ви віднесли своїх 10 чи 20, чи 100 тисяч гривень на депозит, ви тимчасово позичили банку ці гроші, угу. щоб банк міг. Тими грошима розпоряджатися, заробляти і виконав свої зобов'язання перед вами щодо виплати відсотків. Банк потім ці кошти, як правило, розміщає або okay. в інші інструменти, або видає кредит з вищою вартістю і на цій комісії, на цій різниці живе. Якщо ви вкладаєте кошти саме в прив'язці до золота, тобто ці кошти цими коштами банк не може. Оперувати він їх фактично в, в, в розміщає, він він купує вам золото під ці кошти. Угу. І я думаю, що так може бути така ситуація. Це гарантування вкладу, депозитного вкладу. Це звичайно вклад, який працює в системі. Якщо цей вклад просто. Ви внесли кошти, а вам купили за це золото. Ну, це схожа історія, якби якби ви купили, наприклад, золотий злиток і розмістили його в себе в сейфі. В даному випадку ви просто розмістили його в банку, і банк несе відповідальність за обсяг цього, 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 цього металу. То ми, коли говоримо про банківські метали, ми говоримо про золото, срібло, платину і випаладі ще називали. Так. А зараз ми весь час кажемо золото, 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 золото. Срібло не популярне через те, що дешевше, е, не чому ні? Не... Чому платина не популярна? Не тільки, не тільки взагалі особливість цінних металів, вони дивіться, чому вони взагалі є цінними металами? По-перше, через свою лімітованість обсягу. Тобто, ви не можете їх надрукувати, я не знаю, згенерувати, намайнити uh -huh. чи ще щось. Тобто, навіть якщо ну, перекладемо термін майн. Тобто видобування, так звичайно, видобування золота здійснюється в світі, але воно є супер-супер обмежене і в дуже невеликих обсягах. Якщо порівнювати золото і срібло, то золото воно не оподатковується під податком на ПДВ, а срібло оподатковується. І от ага. фактично, в, тому. і десь золото має такий, скажімо, десь більш популярний по, по, більш популярний. З іншого боку, використовуються ж ці цінні метали, всі чотири основних, а вони використовуються не тільки в інвестиціях, ін ін інвестиційних цілях, тобто вони використовуються в промисловості, в комп'ютерних uh, різних uh, елементах виготовлення і в медицині. Тобто, в... саме через те, uh, його не просто знаєте, складова. Бо повірте, uh, якщо б ми мали, наприклад, якийсь дуже красивий цінний метал, який би не можна було б нікуди застосовувати, то напевно, що його і вартість не була б високою. Uh, тут спрацьовує дві речі: по перше, а обмеженість. Обсягу, друге, його необхідність у використанні в промислових цілях, mm -hmm. в технологічних цілях. І я думаю, що це теж може впливати на вартість. Ми сьогодні ще мало поговорили про монети. От слухачка Антоніна пише: купили перстень в 1980-му А це перстень з олімпійською символікою за 490 рублів. У 2023 році продали за 40 тисяч гривень новий збіркою. Ну, ніби непоганий Гішев, але треба рахувати курс. і скільки тоді було 490 рублів, це були грубі гроші в 89-му році. В 80-му перепрошую. Якщо це до розпаду радянського союзу, ну, то треба враховувати. По перше, вартість тодішнього рубля вона не відповідала тим цифрам, які малювали. Тобто, пригадуєте, був такий період, коли один американський долар коштував 0,8 чи, ну, чи 56 копійок. Чи навіть кожного. 56 копійок, то 0,5 рубля. Чи це було дійсно так? Не впевнений, оскільки, наприклад, коли ти хотів купити таку іноземну валюту готівкову. Або десь на, скажімо, на сірому чи на чорному ринку, то там діє зовсім інший курс. Угу. Тобто, фактично, в радянському союзі все так було. Вони малювали на картинці одне, а в реальності було зовсім інше. Тому це потрібно враховувати. З іншого боку, якщо ми говоримо про монету, дивіться, монети вони мають не тільки цінність як виготовлення як виріб з дорогоцінного металу, вони мають цінність певну нумізматичну, наприклад, в залежності від кількості виготовлення таких монет і. Деякі монети, знаєте, більш вдалі і, наприклад, більш популярні. Деякі монети можуть бути менш популярні. Ну і напевно, що я думаю, що кількість їхнього, тобто тираж випущення таких монет, він впливає. впливає. Якщо це малесенький тираж, то звичайно, що кожна монета буде завжди мати високу вартість. Пише слухач, Володимир, в мене банк 480 гривень не віддав і не може пояснити, чому. А ви кажете вкладати гроші, дякую, ні. Банк це завжди ризик. Я з вами не погоджуся, пане Володимире, звичайно, ваша ситуація і кожна ситуація є унікальною. Дуже багато людей дивуються, коли, наприклад, банки в Україні, і, до речі, не тільки в Україні, в Україні це зараз останніх там 10-15 років активно розвивається, а в світі це вже давним-давно працює. Фінансовий моніторинг, тобто походження коштів, підтвердження коштів. А коли, наприклад, на картку людини потрапляє. Якась велика сума до там 2015 року, і так далі. На це могли не сильно звертати увагу, оскільки наше законодавство розвивається постійно і таке інше, тоді як, наприклад, в країнах Європейського союзу Америки підтвердження коштів і походження коштів на рахунку є обов'язковим в декларуванні, і в поясненні. Тобто, сьогодні, наприклад, якщо банк 480 гривень, як ви сказали, зникли з рахунку, ну треба розбиратись в ситуації, чи ви десь використали я не знаю, дані своєї картки в інтернеті, і, наприклад. А потрапили на якийсь шахрайський сайт, або вашою карткою скористався хтось, третя особа, і таким чином могла використати, або ваша картка, наприклад, підв'язана до такого платежу. Є такий інструмент, наприклад, автоплатіж. Коли, наприклад, мобільний телефон кожного місяця треба платити 170 гривень. Ти можеш запрограмувати свою банківську картку таким чином, що певного числа автоматично буде зніматися кошти для того, щоб ти не залишився без... Тобто вони можуть бути не. десь просто банально. Так, я, я вважаю, що ну, сьогодні е, в сьогоднішніх умовах. Ах, настільки є велика довіра до банківської системи, що ну я, я вважаю, що такі поодинокі випадки, які щойно прозвучали, це скоріше виняток з правил. Ну але з такими винятками теж треба працювати, тому що Безперечно. довіра – штука, цінам, пане Андрію, дякую вам за сьогоднішню розмову. Ще раз і вас особисто, і всіх банківських працівників України з професійним днем, поза як дійсно важлива нам сьогодні фінансова стабільність, стабільність фінансової системи. Тож зберігаємо. Ми її дбаємо про наші заощадження, вкладаємо їх правильно.